Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати приготувати закуску у вигляді новорічних ялинкових прикрас кульок. Ефектна і красива закуска, яка сподобається усім своїм цікавим смаком. Готується з доступних продуктів. Для приготування кульок знадобиться курятина триста грамів, картопля три штуки, яйця чотири штуки, твердий сир сто п'ятдесят грамів, огірок солоний дві штуки, морква дві штуки, буряк одна штука, пучок зелені кропу, майонез три-чотири столових ложки, сіль, чорний мелений перець. Починаю готувати. Відварену картоплю тру на крупній терці. Відварене вкрутое яйцо натираю на крупній терці. Шматок твердого сиру також натираю на крупній терці. Відварене в підсоленій воді куряче філе ріжу на кубик дрібного розміру. Два солоних огірка нарізаю середнім кубиком. В високу миску, щоб було зручніше, висипаю картоплю, сиплю подрібнене м'ясо курятини. Висипаю натерті яйця. Висипаю натертий сир. Сиплю в миску огірок. Додаю сіль за смаком, сиплю суміш мелених перців. Тепер до продуктів виливаю три-чотири столові ложки майонезу. Все ретельно перемішую до однорідного стану. Коли все добре перемішалося і поєдналося, формую з цієї кількості інгредієнтів дев'ятнадцять кульок. Коли однакові кульки сформовані, починаю натирати відварену моркву на мілкій терці. Середній пучок кропу мілко нарізаю. Буряк середнього розміру натираю на мілкій терці. Якщо у буряка багато соку, то його треба віджати від зайвої вологи. Першим обвалюю шість кульок в моркві.
Шість кульок обвалюю з зелені кропу. Сім кульок, які залишилися, обвалюю в натертому буряку. На круглу пласку тарілку викладаю кульки. Першою посередині кладу бурякову кульку. Навкруги бурякових кульок викладаю шість кульок з моркви. Тепер між ними викладаю шість бурякових кульок, які залишилися. Між буряковими кульками кладу шість кульок з зелені кропу. Ось така яскрава новорічна закуска готова. Спробуйте її приготувати. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!